За цей час я хочу.
Коли питання відкрите, перерва не може оголошувати.
Шановні, шановні, не розходимося. Не розходимося.
Іван Павлович.
Ну, ви можете вийти. Члену комісії подзвонив чоловік, який хворий, я вам розказував на минулому засіданні. І вона мусить з ним переговорити.
Іван Павлович, ну давайте зробимо перерву 5 хвилин.
Я хочу. Я підняв руку, можна слово?
Ми працюємо далі. Ми працюємо далі. Не треба відпочинку, шановні. Ми зараз будемо отримувати інструкції, щось якісь там ще там якісь настанови і так далі. Сидимо, працюємо, працюємо головою. Надай слово.
Ну, Іван Павлович,
Я попросив слово. Я попросив слово.
Нехай вийде.
я пропоную оголосити перерву.
Не можна перерву.
Ми ще не
Питання відкрите стоїть.
Яка? Чекай. Питання винесене на розгляд. Голосування не відбулося. Які перерви? Шановні, ми зараз розглядаємо, вона особисто вийшла.
Ну так а чому людина вийшла із телефону? Ставимо на голосування тоді його.
Та що ви там починаєте
Чекайте, ми
Є ще
особисто
приступили до розгляду
білий
телефон?
питання. Які перерви, шановні?
Валентин.
Я вніс пропозицію. Її ставлять вже деякий раз на голосування, і воно не голосується взагалі.
Тому що воно протирічить закону.
Тому що а не суперечить тому, то якраз в законі так і пишеться.
Ну як це просто? Та 37 пункт 4 прочитай, що ти тут паяца граєш, в кінці кінців?
Я тримаю.
Ти ж реально прочитай закон, ти не видьоргуєш закони.
Я прошу поставити це питання на
Шановні, дотримуйтеся порядку і спокою.
Шановні, добре, питання наступного характеру. А якщо завтра прийде роз'яснення, що це неможливо, далі що? Що далі, я вас питаю?
Будемо приймати нове рішення, і там вже слово
Яке рішення?
То ми ще порядку денного не затвердили.
рішення. Коли комісія почне вже працювати.
Скасувати рішення комісії може тільки комісія вищого рівня або суд.
Ярослав Анатолійович.
Не можна збирати скасовувати.
Секундочку, не надо мне тут рассказывать, я знаю 50 лет это.
Удар, давайте скажіть нам, скажіть, будь ласка, свою позицію.
Що, я?
Не
Уповноважена особа.
Рома Степанов, повноважена особа партії «Удар». Тільки що вам пан секретар зачитав норму закону. Йдеться про що? Про те, що троє цих осіб, голова, заступник, секретар, працюючи на звільненій основі, отримують заробітну платню. Оцей четвертий, або, як ви його називаєте, при живих отих людях, які не відмовилися від виконання своїх обов'язків і їх виконують, тобто роблять роботу, за яку отримують зарплату. За роботу. Не просто тому, що він член або і ходить, дивиться, що вони роблять, а працюють і за це отримують зарплату. Так тоді, якщо вони роблять, ви чим будете займатися, пане Кутаєв? Смотреть?
Чому я?
За це зарплату не платять.
Чому?
Платять за виконану роботу.
Чому я?